Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія K п'ять на цоколь H один з температурою світла шість тисяч кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи. Дані лампи потужністю, як заявляє виробник, п'ятдесят п'ять ват, абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення ось такий мініатюрний драйвер знаходиться. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має лампа. Заявлена кольорна температура, нагадаю, шість тисяч кельвін, потужність п'ятдесят п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. При купівлі на комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. На все добре.